Всіх вітаю. Мене звати Олександр, позивний Хаос. Я думаю, що багато людей мене знає. Хто не знає, я є засновником націоналістичної організації «Біла Варта». Нещодавно ми святкували дві тисячі двадцять шостий рік. Це вже дванадцять років пройшло з моменту Революції Гідності, яка дала величезний поштовх усьому націоналістичному руху України, яка відкрила широченне вікно можливостей перед тодішніми націоналістичними організаціями. Націоналісти вийшли з маргінального поля, представники національних рухів виступали на центральних телеканалах, займали державні посади, дехто навіть пройшов в депутати. Національні рухи утворювали власні збройні формування. Було багато обіцянок провести повноцінну люстрацію, покарати корупціонерів, відібрати назад в олігархів те, що вони награбували в українського народу, помститися за Сашка Білого. На жаль, всі ці речі залишилися в обіцянках. На сьогоднішній день в Україні війна, в якій ми не перемагаємо, країна в руїнах, люстрація – жарт, корупція і свавілля влади набули небаченого розмаху. Це все є закономірним результатом, в першу чергу, дій і бездіяльності української національної еліти. Була це нестача бажання або нестача здібності, але ми бачимо, що за ці дванадцять років рухи, освячені Майданом, не змогли показати жодних суттєвих результатів. Саме тому українське націоналістичне середовище сьогодні, як ніколи, потребує свіжої крові. Україна потребує нових сил, сповнених рішучості, сповнених волі до справжніх змін і безкомпромісної вірності ідеалам. Тому сьогодні я маю честь представити вам одразу дві таких нові сили – Білу Варту і Білий Сектор, чиї осередки відкриваються тут, у Львові. Зараз я надам слово представникам Білого сектору, і ми коротко розкажемо про наші організації.
Всіх вітаю, мене звати Станіслав. Ми з Олегом очільники Львівського осередку Білого сектору. В принципі, з багатьма вже знайомі, хто тут є. З ким не знайомий, ще обов'язково познайомимося.
Е, можу додати лише те, що наша організація, як вже зазначив Олександр, е, у нас багато спільного, у нас багато є моментів, де ми можемо діяти спільно. І, в принципі, ми підтримуємо те, що націоналістичні організації нового, так би мовити, покоління і нового зразка, вони мають об'єднуватись, вони мають набирати оборотів, вони мають набирати нових людей, молодих людей. У зв'язку з цим ми робимо пріоритет зараз здебільшого на молодь, буду говорити так, як воно є. Долучаємо до своїх лав молоде покоління, націлені на те, щоб розвиватися в багатьох напрямках. Зараз ми плануємо проводити і спортивні заходи, і вишколи, і лекції. Ідеологія наша – це, в принципі, як вже зазначив Олександр, побудована на основах націоналізму інтегрального. І я радий, що ми тут всі зібралися, в принципі, що є така велика кількість людей, які є, були бажаючими прийняти участь в цій акції, в цьому заході, в цьому тренуванні. Ми зацікавлені в тому, щоб спортивні рухи розвивалися, в тому, щоб людей заохочувати, молодих людей, до того, щоб вони брали одну ідеологію за свою, за основу свого життя і привчались до того, щоб вести здоровий спосіб життя і активно займатися спортом. Сьогодні ми вирішили, як ви знаєте, вже провести спортивний захід, захід спортивного характеру. Е, хто буде бажаючий, е, може прийняти участь активно в ньому.
Тож, долучайтеся і разом будемо будувати Україну для українців.